Здоровенькі були, шановні друзі! Радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «Чудодійний крем». Теща зятю дорікає, що він є бездара. І чому така дочці оце Божа кара? Різний бруд у бік зятька із вуст їй лється, а у відповідь Петро весело сміється. Та терпець таки у нього нарешті вривається, і тоді до свого сина він уже звертається. Принеси бабусі крем, хай змастить вуста, адже доповідь її, бачиш, непроста. Мені висказати все, вона так старається. Ну, а крем той чудодійний, момент називається. Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, пишіть коментарі, ставте лайки. Я завжди радий вашій увазі, вашій присутності на моєму каналі. На все добре, до наступної зустрічі.